Вітаю, шановні учасники сертифікатної програми навчання «Рівний рівному» з першої психологічної допомоги дітям, що постраждали від гуманітарної кризи в Україні. Наразі хочу вам пояснити, що буде відбуватися під час програми та коли, і що вам потрібно робити під час вашої участі у програмі. Відвідайте сесії підтримки «Рівний рівному», якщо вам потрібна допомога і ви хочете також обмінятися своїм досвідом з колегами. Використовуйте телеграм-канал, щоб поставити запитання іншим або організаторам. Приєднуйтесь до фінальної сесії, щоб презентувати свій проект та поділитися досвідом. День перший – це понеділок, 7 жовтня. В цей день вам потрібно почати розробляти свій проект, практичний випадок, і це обов'язково повинно бути виконано в цей перший день як старт програми. Другий день – це вівторок, 8 жовтня. У нас буде спільна сесія, яка називається «Знайомство». Орієнтовно вона буде відбуватися 3 години. Відвідування цієї сесії обов'язково. Звісно, ми фіксуватимемо відвідуваність та участь у цій сесії, тому просимо вас бути присутніми. По кінцю цього дня вам потрібно буде надати нам зворотній зв'язок на цю сесію в обов'язковому порядку, та якщо навіть ви не змогли бути присутніми під час цієї сесії, вам буде надіслана форма для зворотнього зв'язку. Третій день, середа, це 9 жовтня, у нас буде друга сесія, яка називається «Заглиблення у тему». Також орієнтовно вам потрібно буде 3 години на цю сесію. Відвідуваність обов'язкова. Також ми будемо фіксувати вашу присутність та участь у цій сесії. І також вам потрібно буде надіслати зворотній зв'язок на цю сесію, навіть якщо ви не були присутніми, до кінця цього дня. Заохочуємо вас продовжувати працювати над своїм проектом. Четвертий день, це буде четвер, 10 жовтня, у нас буде дистанційна кава перерва. Це рекомендовано, не є обов'язковим. Ми надішлемо вам запрошення на цю зустріч з двома іншими учасниками для неформального обміну думками. А також в цей день відбудеться сесія підтримки, яка називається «Рівний рівному». Як я вже зазначила, відвідайте ці сесії, якщо вам потрібна підтримка, або якщо ви хочете підтримати своїх колег. Приходьте на 30 хвилин раніше для отримання технічної підтримки, або залишайтеся ще на 30 хвилин після основної сесії, щоб отримати більше спілкування та рекомендацій від запрошених фахівців на обрані теми.
День п'ятий, це буде п'ятниця, 11 жовтня. Також у нас буде сесія підтримки "рівний рівному". Як зазначалося раніше, приходьте, якщо вам потрібна будь-яка підтримка, або ви хочете заохочити і підтримати своїх колег. Ви доєднуєтеся на 30 хвилин, якщо вам потрібна технічна підтримка, і залишаєтеся ще на 30 хвилин після основної сесії, якщо хочете отримати більше спілкування. У цей день вам необхідно буде подати свій проект. Це є обов'язковою умовою для завершення вправи та отримання сертифікату. День восьмий, понеділок, 14 жовтня. Ми продовжуємо наші сесії, рекомендовані "рівний рівному". Якщо вам потрібна підтримка або хочете допомогти колегам, ми дуже заохочуємо доєднатися до них. І, як зазвичай, ви можете доєднатися на 30 хвилин раніше для технічної підтримки або якихось питань, які у вас можуть виникнути до цього часу, та залишитися ще на 30 хвилин пізніше для неформального спілкування. Також, будь ласка, надішліть нам пізніше свій відгук про дистанційну каву перерву. На дев'ятий день, вівторок, 15 жовтня, у нас також відбудеться спільна сесія, яка називається "Обмін враженнями". Виділіть, будь ласка, на цю сесію одну годину. Вам потрібно буде поділитися тим, що ви дізналися з експертної оцінки. Відвідування цієї сесії є обов'язковим. На 10-й день, це буде середа, 16 жовтня, у нас буде ще одна сесія підтримки "рівний рівному", а також вам потрібно буде подати три рецензії на проекти колег, на практичні випадки колег. Це обов'язково, щоб виконати вашу вправу та отримати сертифікат. Більш детально, звичайно, ми пізніше вам все розкажемо. День 11, це четвер, 17 жовтня. Вам потрібно почати переглядати свій проект на основі відгуків від колег. Це обов'язково для завершення вправи та отримання сертифікату. Також в цей день у нас відбудеться сесія підтримки "рівний рівному". На 12-й день, це буде у нас п'ятниця, 18 жовтня, у нас відбудеться сесія, присвячена турботі про себе та колег. Виділіть, будь ласка, приблизно одну годину на цю сесію. День 15, понеділок, 21 жовтня, вам потрібно подати доопрацьований проект. Це обов'язкова умова, щоб виконати вашу вправу та, в принципі, отримати сертифікат. 16-й день, вівторок, 22 жовтня.
у нас буде спільна також обов'язково для участі, де, в принципі, ми зможемо підвести підсумки нашої роботи під час цієї програми. На 19-й день, це буде понеділок, 25 жовтня, ми очікуємо від вас заповнення форми зворотнього зв'язку та оцінки. Звісно, це також потрібно виповнити, обов'язкова умова. Дуже вам дякую. Якщо у вас є будь-які запитання, будь ласка, пишіть на нашу пошту або контактуйте нас у Телеграмі. Всього найкращого!